Навіть музи принишкли, адже тут недоречний жоден гучний звук чи різкий порух. На виставці із музичною аналогією і термінологією піано художника Юрія Писаря домінує живописно-графічна лірика ледь чутних та помітних нюансів. Це продовження масштабної серії робіт автора, присвячених балету. Праці над темою, яка є його давнім вподобанням, молодий митець не припиняє впродовж останніх 3 років. Та майже півтора десятка полотен, відібраних для експозиції із півсотні свіжих, написаних цьогоріч, це справжнісінька прем'єра.
Змінюється підхід і розуміння самого балету. Якщо перші виставки це було таке дитяче, можливо, сприйняття, таке захоплення на емоціях, то зараз я, ну, можливо, так більш глибше, менш емоційніше, але більш вдумливіше працюю над роботою.
Глибокі напівтони вечірніх барв та різноманіття відтінків такого непримітного на перший погляд та вельми шляхетного сірого кольору особливо вподобані автором. Їх Юрій Писар смакує довго і виважено, як і свою улюблену тему. Вона поєднується і переплітається з даниною минулому літу. Під час мистецьких пленерів у Карпатах і на узбережжі Криму з'явилися яскраві акценти зеленого, загадкова морська ніч та срібне сутінкове плетиво. Вони стали тлом для невагомих білосніжних силуетів балерин, які урізноманітнює тендітний чорний. Це Кармен. Атмосферою загадковості сучасного мистецтва, яке оспівує класичну хореографію, пройнялися чимало відвідувачів. Завітали на відкриття виставки піано і справжні селебрітіс.
Балет є балет, він навіть завуальований, я відчуваю, тут балет є. Так, ну а крім того, ну, живопис, ну, цікаво, дійсно цікаво подивитися на такі картини.
Я музикант, але я займалася балетом. Мені дуже подобається. Я правду сказала, це на рівні, ну от, тонка енергетика, аура.
Роботи, які не потрапили до цієї експозиції, стануть окрасою вже наступних виставок митця. Надалі Юрій Писар розширюватиме рамки зображуваного і від абстрактних натяків на поодинокі силуети невагомих красунь планує перейти до масштабніших багатофігурних композицій, які будуть багатшими у кольорі та відображатимуть цілі сюжети та найемоційніші фрагменти окремих балетних вистав.